Ніхто не знав мого ім'я. Я не живу. Я жалюгідна у всесвіті існую. Не маю я батьків, ані дітей, ні прихистку. Я тут одна, сама. Та ще сім демонів зі мною. Я втратила своє життя. Себе я загубила, як і своє ім'я. Я та, що вмерла, але ще тілом досі я жива. Свою я постіль розділяю з чоловіками. Ніхто із них не знає, хто я така. Я в їх житті лише на мить, а вони назавжди шрами залишають на моїй душі. Для них моє життя не має ні сенсу, ні ім'я. Та й я сама вже не пригадую себе. Була я зовсім ще мала, коли я знала свої бажання і мала свою волю. Вже я не я, ім'я моє поринуло в безодню небуття. Із жалюгідності переходила я в біль, із болю я вростала в терни страху. Найжалюгідніше серед усіх людей, тварин. Мене карають мої рішення і кожну мить. Із темряви я чую крики, сповнені відчаю, жорстокості. Душа моя завжди в моменті спраги. Моє сучасне, моє сьогодні, воно лишає на мені глибокі шрами. Обрала я невірні рішення здавна, та сил не доставала змінити мої життєві плани. Я би хотіла втратити би голову на пласі, але не вистачить на це моїх же сил. Я ледве дихаю, ледве живу, бо на мені тягар вагою згору. Я думала, що помираю, але я вже як півжиття, немов покійник серед людей ходжу. Свою я душу продала. В душі моїй сидить сімірка демонів, що спричиняють біль. Вони в мені ламають кістки, руки, ноги, тіло. Я би обрала інший шлях, але цей вузол тисне занадто туго шию. Мотузка й на моїх руках, ногах та й на душі спочила. Я пес, скалічений в кайданках. Я кожну ніч ридаю, і для себе я могилу рию.
Душе моя, почуй мене. Я маю шанс тебе звільнити, бо знаю я, що по землі ступає той, хто зцілює людей, торкаючись до їх душі словами. До прокажених, торкаючись руками, лікує він недуг, нічого не беручи навзаєм. Його Месія кличуть. Він робить не за гроші диво. Він немов із іншої планети, в його словах є непоборна сила, що визволить тебе, позбавить від демонів, щоб ти жила. Він вижене з тебе сімох падлюк, що якорем тебе у морі темряви сховали. А ще кажуть, що він це той, хто мав прийти для того, щоб спасти людей. Чи ти не та із тих, котрій насправді дійсно треба це спасіння? Твоя душа вже висохла, сім демонів зсередини зламали ребра. Ти вже не хочеш жити і більше не хочеш бачити життя. Такого ось життя тобі не треба. Уж зовсім ні, ні, не треба. Не маєш ти ім'я, але зібрала трішки масла. Для тебе його цінність велика. Але якщо ти продаси його, то зможеш ти втекти, але куди? З тобою туди підуть і демони, що будуть уночі і вдень тебе зсередини вбивати. Тому тобі потрібен той Месія. До нього йди. Для тебе він остання у житті надія. Збирайся та йди. Якщо не зараз, то ніколи. Я розумію, тобі насправді важко. Та підійди до нього, віддай, що маєш, найцінніше. Бо, може, він усе ж таки Христос? Чи, може, він насправді той Месія, Спаситель світу, Цар Всесвіту і для твоєї душі цілитель? Біжи до нього. Ти чула про нього все. Його ім'я Ісус Христос.
Хто ти? Ти Бог? Ну як мені ти допоможеш? Якщо ти Бог, врятуй мене, бо я вже мертва, цілком мертва.
Марія, ти моя. Так, ти моя. Ніколи не була для мене ти чужою. Ти моє дитя, Марія Магдаліна, ти моя. За тебе я готовий своє життя віддати, аби ти тільки жила. Запам'ятай, Марія, ти моя.